З вами я, український блогер геймер. І сьогодні я вам буду показувати, як відкрити уже п'яту локацію. В попередньому відео, е, в попередньому відео я попав в телепорт і це шукав. Виявляється, то шоста, сьома локація. Не знаю, яка іменно, але я зараз буду знімати, як потрапити в п'яту локацію. І так, я чув, що треба писти вгору. І має бути такий куст, що мигає. Не знаю, де він. Так. Так. Входу сюди треба. Десь тут куст має мигати. Так. Во! Він, во він. Щас я буду проходити це. Так. Ми попадаємо опять в цей світ. Так. Можу знайти щось того. Ні, нам не сюди. Так. Не знаю, куди йти, но я буду. Во! Знайшов ялинку. Нарешті знайшов. Так. Вже в іншій грі. Так. Я проходжу. І, надіюсь, сюди. Ну, це посліднє. Здається, це посліднє. Нам тупо просто треба йому здатись. Не знаю, чи точно, але мені щось здається, що треба цей. Да-да-да-дамс! І ми появляємося на п'ятій локації. Все, і п'ята локація. Всім дякую за увагу. З вами я був, український блогер геймер. Всім па-па-па-па.